Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. Після того, як за рішенням суддів втратили депутатський статус Сергій Власенко, Олександр Домбровський, Павло Балога, почалося багато розмов про те, що можуть втратити і інші. Регламентний комітет має намір розглянути питання про відповідальність депутатів за зрив засідання Київради, яке не відбулося вчора. Голова цього комітету Володимир Макеєнко заявив, що за такі дії опозиціонерів можуть позбавити мандатів. Про за що можна позбавляти мандатів, згідно з якими законами, про це будемо говорити сьогодні. Гості сьогоднішньої програми Еліна Шишкіна, народний депутат України шостого скликання. Вітаю вас.
Доброго дня, дякую.
Та Ольга Айвазовська, координатор виборчих і політичних програм «Опори». Добрий день.
Доброго дня.
От заявив Володимир Макеєнко після того, як вчора було блокування Верховної Київради, він заявив про те, що Київрада – це державний орган, який повинен працювати, ніхто не може заважати йому працювати. От заблокували фізично, поламали мікрофони, не давали технічно проголосувати, це цитата. От буде рішення регламентного комітету, і рішення може бути таке, що будемо переглядати ми відео, запросимо усіх, буде дуже просто. Це засідання, на якому я був присутній, підкреслив депутат Макеєнко, і сказав, що е, можуть позбавити депутатських мандатів. Наскільки це правомірно?
Доброго дня. По-перше, почну з того, що взагалі, перш ніж робити такі заяви, мені здається, народним депутатам, особливо голові регламентного комітету Верховної Ради, варто було познайомитися, перш за все, з Конституцією України, власне, статтею вісімдесят першою, з законом про статус народного депутата, і тільки потім давати такі заяви. Я хочу зазначити, що Конституція і так само закон, оскільки закон містить бланкетну норму від Конституції, Конституція передбачає чітко шість підстав позбавлення депутата його повноважень. Цей перелік є вичерпним, тобто Конституція більше підстав не містить, і всі вони передбачені вісімдесят першою статтею. Я зацитую для наших слухачів, щоб вони розуміли. Перше. Це складення повноважень за особистою заявою народного депутата. Це набрання законної сили обвинувальним вироком щодо депутата. Це визнання депутата судом недієздатним або безвісно відсутнім. Це припинення громадянства або виїзд на постійне місце проживання за межі України. Також це випадок смерті і так само, як було, наприклад, у випадку з Сергієм Власенком, це якщо депутат є сумісником, тобто він, якщо суміщає депутатський мандат з іншими забороненими законом і Конституцією видами діяльності. Все. вісімдесят перша стаття Конституції містить вичерпний перелік. Якщо подивитися на події в Київраді, то давайте проаналізуємо. Депутати, які там були, вони заявляли відкрито, що вони хочуть скласти себе повноваження? Не заявляли. Вони, можливо, оголошені безвісно відсутніми чи недієздатними? Ні.
Ну, нічого з того, нічого з того там не було.
Тобто нічого, вони є сумісниками? Не є. Єдина підстава, якщо е, говорити про те, що, можливо, колись гіпотетично може бути зроблено, е, то якщо то тоді потрібно йти за процедурою, передбаченою і Конституцією, іншими законами. Тобто, що може, можуть зробити партія влади, як я передбачаю, який може бути розвиток подій? Партія влади може, переглянувши відео, дати вказівку конкретно Генеральній прокуратурі, знайти винуватих у там побитті, у, у, у якихось заподіянні певних тілесних ушкоджень чи чогось ще там, знищення майна, і е, дати вказівку відкривати кримінальні справи. Оце єдине, що може зробити партія влади. І тільки після пройдення цієї процедури можна йти в Верховну Раду України про, з поданням Генеральної прокуратури про зняття депутатської недоторканності, але не позбавлення народного депутата. Тобто, якщо проти депутата відкрита кримінальна справа і Генпрокуратура має намір притягти його до кримінальної відповідальності, вона повинна звернутися до Верховної Ради спочатку із поданням про зняття депутатської недоторканності.
Ми отримали такий е, кваліфіковану відповідь юриста, ну, нібито як, як має бути, так?
Як має бути? А як воно насправді буде?
Ольга, як ви думаєте, як може бути? Може бути, не як має, а як може бути.
Ну, насправді тут питання в Верховній Раді. Якщо Верховна Рада знайде відповідну кількість голосів, щоб позбавити депутатської недоторканності депутатів від опозиції, які брали участь у блокуванні Київради, відповідно, тоді може розпочатися процедура судового розгляду на звернення прокуратури і винесення, винесення відповідного вироку, і тільки після цього, знову ж таки, знято депутатську недоторканність. Я, я вважаю, що інших варіантів немає. Тобто все, що може здійснюватися, як має бути, як може бути, то тільки через Верховну Раду. І питання в тому, чи набереться відповідна кількість голосів в Верховній Раді, щоб прийняти рішення щодо позбавлення депутатської недоторканності відповідних парламентарів. Але питання також самозбереження для тих депутатів і від партії влади, які готові за це рішення голосувати. Ми мали прецеденти, в тому числі під час позбавлення мандатів останніх, сьомого скликання депутатів. І ми знаємо, що навіть був показовий процес щодо позбавлення мандатів депутата від партії регіонів Веревського, який фігурував у списку і обирався по пропорційній частині виборчої системи. В будь-якому випадку, знову ж таки, це не зовсім хороша практика для тих парламентарів, які належать до різних груп впливу, в тому числі в партії регіонів. Якщо піти через зняття депутатської недоторканності, рано чи пізно, протягом п'яти років функціонування парламенту сьомого скликання, може черга дійти і до депутатів від партії, які належать не до тієї групи впливу, в тому числі в партії влади, які в той чи інший момент будуть превалювати.
У, у нас є такий випадок, про який можна, власне, поговорити вже, тому що Є суперечки між паном Марковим, депутатом Верховної Ради від партії регіонів, і паном Ківаловим, так само депутатом від партії регіонів. Щоправда, кажуть зараз, там теж йдеться про позбавлення депутатського мандату через судове рішення. Щоправда, партія регіонів каже, що це от якісь там персональні речі, особистий конфлікт і, мовляв, нічого не буде. Хоча це так само приклад.
Я би, да, хотіла сказати, що е, депутатам від партії регіонів потрібно усвідомлювати, що бумеранг рано чи пізно повертається. Запустили, вони запустили, коли механізм позбавлення мандатів депутатів Балоги і Домбровського. Е, я, наприклад, особисто досі вважаю, що рішення Вищого адміністративного суду було незаконне, не просто воно суперечило і закону, і Конституції. То тим самим вони дають можливість, вони створили дуже небезпечний прецедент, і в майбутньому, якщо ситуація різко кардинально зміниться, до влади прийдуть інші люди, це буде, цей прецедент буде тепер вже може бути обернений проти партії влади. Це прописна істина, яку фактично мають знати всі, і вона вже, вибачте, не перше тисячоліття в світі діє, що будь-яка дія, яка, яка, яку вчиняє людина, вона породжує протидію і може цій людині повернутися. Тому те, той небезпечний прецедент, який стався із Власенком, із, із Домбровським, із Балогою, просто проти партії влади через певний час повернеться, причому сторицею, і це їм потрібно усвідомлювати.
Я пропоную послухати зараз точку зору партії влади. Це народний депутат України Володимир Олійник. Ми у нього запитували саме, як би він, як юрист, оцінив заяву Володимира Макеєнка стосовно можливого позбавлення статусу народних депутатів, які блокували вчора Київраду.
В законі про статус народного депутата прописано: народний депутат України має право приймати участь в засіданні сесії міських рад з дорадчим голосом. Но не в блокуванні, не у бійці. А з дорадчим голосом це тоді, коли дадуть можливість висловити свою точку зору. Тобто питання, якщо йде правових наслідків, то поведінка народного депутата не відповідає таким параметрам, як, наприклад, присяга, де чесно, сумлінно виконувати закони. І всі підстави дати оцінку з точки зору закону, так і регламентному комітеті є. Коли ведуть розмову про те, що через рішення суду не можна таких процедур проводити, то, ви знаєте, сама позиція, на мій погляд, якісь елементи є політичної шизофренії. Чому? Приведу приклад. З одного боку кажуть, що Конституція не передбачає рішення суду щодо позбавлення повноважень народного депутата. А з іншого боку, в статті сто двадцять четвертій прописано, що під юрисдикцію судів попадають всі правостосунки в Україні. І рішення судів є обов'язковим.
Так от, якщо розглянути по тим двом депутатам і Власенку рішення щодо позбавлення їх мандата народного депутата, то якби проти. Але коли подали в Європейський суд по Домбровському і по Балозі, і також вимагали, щоб визнали незаконними ці вибори і визнали переможцем. Кого? Тих, хто програв. Тоді виникає питання, як ви будете реалізовувати рішення Європейського суду? На що в Конституції прописано, що рішення Європейського суду має вищу юридичну силу, ніж судів України? Ні. Тому в цьому відношенні не все так просто. Конституцію потрібно читати не тільки в частині, а читати в цілому. Там сто шістдесят одна стаття, яка має одинакову юридичну силу.
Зачитували ви вісімдесят першу статтю.
вісімдесят, да.
Чи, от, от до вас начебто закид, як виглядає.
Угу. Я би хотіла, я би хотіла прокоментувати. Пан Володимир Олійник назвав кілька, де, деякі речі, я би як хотіла на них оголосити. По-перше, те, що він назвав сто двадцять четверту статтю, давайте порівняємо вісімдесят першу і сто двадцять четверту. Він абсолютно назвав правильно, по сто двадцять четвертій статті дійсно всі правовідносини можуть бути предметом розгляду в суді. Але це загальна норма. Якщо пан Олійник вважає себе великим професійним юристом, мені він свого часу під час ухвалення ка пе ка закидав, що в мене недостатньо досвіду, тому мої поправки треба відхиляти. Тобто це була його якби офіційна позиція. Я, то, то я просто, я тоді коментую просто про професійність цієї людини.
Його зараз тут немає, то не можна так.
То стаття сто двадцять четверта містить загальну норму, а стаття вісімдесят перша містить норми спеціальні. Згідно з теорією права, і пан Олійник мав би це знати, є такий термін «lex specialis derogat legi generali». Утворений він ще за часів римського права, тобто він іде ще з часів стародавнього Риму. І перекладається як «спеціальний закон скасовує загальний». Це означає, що коли йде протиріччя між загальною і спеціальною нормами, перевагу має спеціальна норма. В даному випадку спеціальну норму містить саме вісімдесят перша стаття Конституції України, яка містить вичерпний перелік підстав позбавлення народного депутата повноважень. Щодо регламентного комітету, пан Олійник чудово сказав думку. Регламентний комітет має оцінювати. От хай і оцінює. Єдине, що може зробити регламентний комітет, це е, сказати, які погані народні депутати, які поблокували трибуну Київради, що когось та, е, щось там зламали, знищили е, і завдали певних е, збитків матеріальних. Все. На цьому функція регламентного комітету і за Конституцією, і за законом про статус, і за законом про регламент закінчується. І пан Олійник свідомо маніпулює просто незнанням людей законів для того, щоб втокмачити їм думку, яка вигідна партії влади.
Але ж з іншого боку, саме за рішенням регламентного комітету, потім це рішення регламентного комітету було передано голові Верховної Ради в попередніх випадках.
Значить, по Власенку я просто зачитувала вам, що є питання щодо сумісності депутатського мандата з іншими видами діяльності. Закон про статус вже уточнює.
Заднім числом, що адвокатська діяльність є сумісництвом, тому що внесення в цю статтю були в травні дві тисячі тринадцятого року, тобто Власенко вже був позбавлений повноважень, тобто вони заднім числом зафіксували факт, якого на той час не було. Але тим не менше вже така норма на сьогодні є. Тому, о, якщо питання йде про несумісництво, то тоді там дійсно є процедура, регламентний комітет звертається до, до голови Верховної Ради і щодо є певна процедура. А щодо Балоги Домбровського, там же ж не регламентний комітет звертався, це був позов Юрія Кармазіна.
Так, так.
Тобто і регламентний комітет з двох випадків був задіяний лише в одному, і то відповідно до Конституції і закону про статус народного депутата, і закону про регламент. Тобто процедура задіяння регламентного комітету у випадку Власенка була правомірна. А зараз що?
Пан Олійник, до речі, згадав Європейський суд, до якого подали позбавлення депутатства особи.
Ну, Україна на себе брала зобов'язання виконувати рішення Європейського суду з прав людини. Відповідно, чому виняток має бути по цим конкретним зверненням? Будуть рішення, тоді питання в тому, як держава зможе реалізувати це, це рішення запропоноване і відновити в правах цих народних обранців. Процедури відновлення, зрозуміло, що немає, але держава повинна нести відповідальність за те, що в тому числі йде порушення Конституції і законодавства. Я би ще хотіла так спростити нашу дискусію трішки, тому що, можливо, слухачам важко а, цю риторику юридичну слухати. А, давайте все ж таки, люди коні змішувати не потрібно. А Власенко – це одна стаття Конститу... один підпункт вісімдесят першої статті Конституції. Домбровський і Балога – це зовсім інша ситуація. І процедури дійсно абсолютно відрізняються. Питання сумісництва, вона чітко визначена, чітко визначена процедура. А от питання Домбровської Балоги, воно не просто суперечить Конституції, вони суперечать і е, профільному законодавству, зокрема про вибори народних депутатів, які чітко встановлює, встановлює строки оскарження. Ці строки оскарження порушено. Відповідно, встанов... прийнято якісь рішення по скасуванню реєстрації кандидатів в зв'язку з ситуацією, яка мала місце під час парламентських виборів. Тоді потрібно було відкривати кримінальне провадження, якщо мали місце фальсифікації, і через суд оскаржувати реєстра... через суд оскаржувати фактично надання статусу народним депутатам, які порушили процедуру.
Ну, але блокування Київради – це вже зовсім інша справа.
А тут, тут, розумієте, ще така цікава ситуація. Це ж все ж таки ми повертаємося до якихось маніпуляційних речей. Перше, заява Макеєнка як голови регламентного комітету не має юридичних наслідків. А згідно закону про комітети, комітет є колегіальним органом, і всі рішення приймаються легітимним складом комітету при кворумі. Тобто пан голова при всій повазі до е, таких посад, він не має права робити подібні заяви до рішення колегіального органу, тому що вони не мають жодної юридичної сили. Друге, з приводу блокувань, перепрошую, ви знаєте, скільки в історії України тільки парламенту було блокувань? Блокування, яке стосувалося депутатської недоторканності, коли удар фактично в сесійній залі заблокував трибуну, це було двадцяте в історії України. Після того ще ми мали три короткотермінових блокування по декілька днів, але по факту, чи притягувались до відповідальності, чи позбавлялись мандату депутати, які брали участь у блокуванні. І знову ж таки, історично встановлений факт, для цього не потрібно, для цього не потрібно багато навіть шукати інформацію, що найтриваліше блокування організовувались партії регіонів. Відповідно, знову ж таки, чому будь-яка процедура позбавлення мандату повинна застосовуватись до депутатів, які блокували Київраду, але не застосовуватись до тих, які в свій час блокували парламент. Будь-яке законодавство передбачає рівність можливостей суб'єкту в процесі. Якщо ми говоримо про це, чому є?
Ну, але з іншого боку, але з іншого боку, таке народне закон як дишло, так? Нагадаю радіослухачам, що це програма «Ваша свобода». Ми говоримо сьогодні про те, за що можна позбавляти депутатських мандатів.
Довіряєте нашій думці?
Я вважаю, що коли оприлюднюють якісь цифри, це означає, що сторони ведуть психологічну війну.
Упізнаєте наші голоси?
Говорить Радіо Свобода.
Знаєте нас на імена?
Ірина Штогрін, Марія Щур, Людмила Литовченко,
Мар'яна Драч,
Віталій Портников.
Інна Кузнецова.
Людмила Ванник.
Будьте нашими друзями. Знайдіть нас у мережі Facebook.
Шукайте нас у мережі Facebook, телефонуйте чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири. На мої та ваші запитання відповідають сьогодні Еліна Шишкіна, народний депутат України шостого скликання, та Ольга Айвазовська, координатор виборчих і політичних програм «Опори». Власне, вчора була ще одна заява. Юрій Луценко, колишній міністр внутрішніх справ, так само колишній народний депутат, виступаючи на презентації руху «Чесно», сказав, що час вімкнути контроль суспільства над обранцями онлайн і вимагати введення відкритих партійних списків з механізмом персонального мандату. Мова йде про голосування громадянином своєю ай ді-карткою з можливістю відкликання голосу. В разі відкликання сімдесят відсотків голосів депутат втрачає мандат. З одного боку, це нібито не має відношення до того, про що говорив, вірніше, це зовсім не має жодного відношення до того, про що говорив Макеєнко, але це так само дотично, тому що заяви з'явилися от в один день і йдеться так само про втрату мандату.
Має, має.
Наскільки така пропозиція, звичайно, що не є Юрій Луценко суб'єктом законодавчої ініціативи, але наскільки така пропозиція, а, ну, має право на життя, а б, потрібна?
Ну, тут є дві складові. Перша – це складова технологічна. ай ді-карти, які запроваджуються в окремих європейських країнах чи там Сполучених Штатах, Це є зовсім інший рівень технологічної спроможності суспільства і фінансової так само. Я спостерігала за виборами парламентськими в Естонії, там дійсно голосують ай ді-картами, це є єдиний ідентифікаційний паспорт електронний громадянина, і він здійснює різні операції через, через нього. Але специфіка цих країн, перше, вони або багаті, друге, вони або маленькі. В нашій країні, коли є проблема запровадження закордонних паспортів міжнародного стандарту зразка, це є велика проблема і це є великий ресурс, який потрібно вистраждати для того, щоб громадяни України змогли пересуватися світом спокійно. Тобто питання рентабельності, насправді, ай ді-карт. Друга річ – це, знову ж таки, електронне голосування можна запроваджувати для громадян виключно в тих суспільствах, де є високий рівень довіри до органів влади. Тому що коли ми, знову ж таки, спостерігаючи за вибором в Естонії, питали, чому ви довіряєте результатам цього голосування, коли люди голосують за інтернетом, і ми пам'ятаємо історію з серверами, в дві тисячі четвертому році, коли намагались фальсифікувати дані просто результатів підрахунку голосів на президентських виборах, нам казали, ми довіряємо, ми довіряємо владі, ми довіряємо суспільству. В окремих країнах голосування організовує Міністерство внутрішніх справ, але воно має трошки ширші, трошки інші функції. В нашому суспільстві це просто недоречно. І третя складова цього питання – позбавлення депутата мандата – це є дуже-дуже критичне питання для суспільства, тому що якщо під час виборів громадяни надають йому певний строк на виконання його повноважень політичних програм, гасел, обіцянок, які оголошувались під час виборчого процесу, цей строк повинен закінчитися, і зміна, рішення щодо зміни, не зміни довіри до депутата вирішується знову ж таки під час виборів. Якщо буде запроваджена проста система позбавлення мандату депутата через громадськість, через громадян, це може закінчитись тим, чим закінчилась, чим закінчуються процеси під час виборів. Тобто цими рішеннями можна маніпулювати. Знову ж таки, ми говоримо, що мажоритарна складова є корупціогенною, і що в окремих округах кандидати перемагають через гроші, через підкуп виборців. А хто не дасть можливість підкупити виборців, щоб просто усунути цього депутата?
Підкупити через ай ді-карту, тобто можна цілком прийти, заплатити двісті гривень чи навіть п'ятдесят, аби скористалась людина своєю ай ді-карткою.
Тобто можна сказати, я, е, в принципі, погоджуюся з пані Ольгою, можна сказати, є така приказка, як «благими наміреннями дорога в ад устлана». Тобто ми просто, маючи певні гарні наміри про те, щоб громадськість здійснювала контроль за депутатами, можемо прийти до того, що в нас дійсно корупція взлетить до гори, і е, у нас довіра ще впаде ще нижче, ніж вона є. І завдяки такому механізму буде дуже просто позбавляти людину тільки через те, що вона може просто комусь не подобатися.
От варіант, скажімо, якщо говорити про ай ді-картки, то це зовсім не на часі на сьогоднішній день, це, ну, мало реально забезпечити, так?
Просто-напросто.
Але не можу не погодитись з Юрієм Луценком в питанні виборчої системи.
Певно,
Це я абсолютно підтримую.
да. Щодо відкритих партійних списків, я тут погоджуюся.
Відкриті партійні списки – це <laughs> інша справа. Я веду саме, значить, якщо ми говоримо про те, що ай ді-картки – це не на часі, але з іншого боку, за такою пропозицією, якщо політична сила, ну, якась політична сила, не обов'язково та, яку намагається створити зараз, чи об'єднати когось в, в цих силах Юрій Луценко, запропонує. Навіть провладні сили можуть це підтримати, і тоді це якраз от шлях до того, що навіть без ай ді-карток, але якимось чином буде відклик народних депутатів, і тоді можуть відкликати всіх неугодних.
Ну, взагалі, чесно кажучи, відверто скажу, я проти взагалі запровадження системи відкликання народних депутатів. Це так званий імперативний мандат. Наприклад, в багатьох західних країнах, країнах Західної Європи його просто не існує. І коли спілкуєшся з парламентарями, вони кажуть, а навіщо імперативний мандат, коли виборці на наступних виборах можуть сказати, висловити свою волю і не вибрати того депутата, який протягом своїх попереднього строку своїх повноважень не, не здійснював ці повноваження, не реалізовував нашу волю і певним чином або змінив політичні погляди. Тобто, мені здається, що зараз на часі все ж таки в виборчій системі було б запровадження відкритих партійних списків з можливими, на кшталт тої системи, яка існує в Німеччині, німецької виборчої системи. Вона досить складна для розуміння, але вона забезпечує саме прозорість е, списків, це раз. Вона забезпечує те, що туди потрапляють дійсно люди, які цього гідні, які варті, які достойні, і вона значно е, зменшує можливість корупційних схем е, у виборчі, у виборчому процесі.
Також є різного роду системи, коли термін повноважень не є п'ять років, чотири, наприклад, обирають що два роки. Тоді виборець може регулювати добросовісність депутатів, парламентарів через частоту виборів, але ні в якому разі не відкликання. Це може закінчитись страшними наслідками для системи, для держави, для країни, в якій такий високий рівень корупції, політичної корупції, тому що це ознака не тільки парламенту, це ознака і громадян.
Будемо бачити, як розвиватиметься те, що як, <laughs> чи можливо для нас відкриті списки, як буде виглядати це. дев'ятнадцятого липня може відбутися засідання регламентного комітету, про яке говорив вчора Володимир Макеєнко. Будемо бачити, які рішення ухвалить цей комітет, чи ухвалить взагалі. А це була програма «Ваша свобода». Ми говорили сьогодні про позбавлення, можливе позбавлення статусів народного депутата з Еліною Шишкіним, Еліною Шишкіною, народним депутатом шостого скликання, та Ольгою Айвазовською, координатором виборчих програм «Опори». Провела програму Інна Кузнецова. На все добре.